Підтримка обороноздатності військових формувань, допомога захисникам і захисницям, які зараз на фронті боронять нашу державу, опіка ветеранів і підтримка родин полеглих воїнів – основні пріоритети у роботі Тернопільської облради впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Усі зекономлені бюджетні кошти рада спрямувала на підтримку сил оборони. Відтак у січні та серпні цьогоріч було передано п'ятдесят еф пі ві-дронів на потреби двох батальйонів бригади «Азов».
Підтримка наших військових є критично важливою. Ситуація на фронті важка, напружена, і тому кожен день, кожна гривня, кожна допомога є надзвичайно важливою для наших сил оборони. Ми повинні у себе знаходити усі внутрішні резерви для того, щоб допомагати нашим захисникам.
Військові подякували за важливу допомогу та наголосили, що дрони допомагають не лише стримувати та нищити ворога, але й рятують життя українських захисників.
Незважаючи на те, що зараз моральний дух в суспільстві падає, представники і фонду, і представники влади постійно допомагають нашому батальйону, першому батальйону бригади «Азов». Це сильно піднімає дух бійців, це додає мотивації і бійцям, і командуванню, і мотивує нас працювати далі.
І підтвердження цьому – успішне використання дронів, знищена ворожа техніка та особовий склад противника. Ще одну партію в кількості п'ятдесяти дронів отримала тридцять третя окрема механізована бригада. Долучились до нього Тернопільська обласна рада, комунальні підприємства та благодійні фонди. Продовжувати підтримувати Зе Ес У облрада буде й надалі. Цьогоріч в обласний бюджет надійшло понад п'ятнадцять мільйонів гривень з продажу майна комунальної власності, яке вже не використовувалось. Ці кошти будуть спрямовані лише на підтримку Зе Ес У, запевнив Володимир Болєщук.
Ті всі кошти депутатський корпус прийняв рішення направити на підтримку наших військових. В наступному році також у нас є програма, і усі наші резерви, усі наші бюджетні ресурси, які є закладені в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року, першим пунктом є це обороноздатність. Тому ми будемо підтримувати усі наші підрозділи тернопільські, будемо, будемо підтримувати усіх військових, які служать в різних підрозділах Сил оборони. Тому це надзвичайно важливо, і ми все повинні робити для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Саме за частину цих коштів було придбано ще одну партію еф пі ві-дронів та мавіків, завдяки яким можна буде проводити розвідку в нічний час. Також нещодавно колектив Тернопільської обласної ради зібрав кошти та передав «Мавік три» для бійців тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону. Воїни зараз боронять державу на гарячому напрямку, де йдуть важкі бої, тому така техніка їм вкрай необхідна. Половину коштів на придбання техніки надав особисто перший заступник голови облради Володимир Болєщук. Тернопільська обласна рада підтримує і родини героїв. Цьогоріч присвоїли звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно сорока двом героям, уродженцям Тернопільщини. Ці відзнаки вручили родинам полеглих воїнів. Також дана нагорода передбачає виплату грошової допомоги родинам загиблих воїнів у розмірі десяти мінімальних заробітних плат. Окремо приділили увагу і дітям захисників з Тернопільщини.
Завдяки співпраці обласної ради з міжнародними партнерами вдалося організувати поїздку сорока дітей військовослужбовців на культурно-оздоровчий відпочинок у Латвійську Республіку. Впродовж десяти днів вони були на різноманітних екскурсіях, цікаво проводили час і мали можливість відволіктись від негативних новин. Ще шістнадцять дітей полеглих воїнів відвідали Німеччину. Це також стало можливо в рамках співпраці. Такі ініціативи демонструють, що громада не лише пам'ятає своїх героїв, але й активно підтримує їхні сім'ї, створюючи умови для їхнього розвитку, відпочинку та психологічного відновлення. Свідчить, що навіть у найскладніші часи ми єдині.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.